Чому і краплі сорому немає? Чому вам байдуже? Не розумію я. Усіх, хто навіть зараз розмовляє ворожою, як носить вас земля? Це ж все чуже, це кров'ю насадили, нашою кров'ю. Вам це не болить? За мову поколіннями платили. А вам так зручно? Ви так звикли жить? Перевертнями, покручами роду. Десь предки в трунах місця не знайдуть. Нащадки стали соромом народу. Зуміли все, що дороге, забудь. Ваші діди і прадіди плекали цю мову пуповинну. Як же так, що прадіди за мову помирали, а ви подібні до свинособак? Як розрізнити, хто ти є, людино? Чи українець ти, чи вбивця, хто? Коли із вуст не лється солов'їна, для мене ви ще гірше, ніж ніхто. І сорому немає розмовляти тим язиком, що нам приніс війну. Нас тут щодня продовжують вбивати. Як так? Цього ніяк я не збагну. Країна незалежна тридцять років. Язик ми гріли ніби ту змію. Тоді рішучих не зробили кроків. Сьогодні платимо за це в бою. Прокиньтесь, люди, вірю, ще не пізно. Прозрійте, полюбіть своє. Прошу, якщо лишилось чим любити, звісно. Якщо хтось чує, що я тут кажу.